Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Magic Rampage, і я хотів би вам показати другий сет на елітного воїна. Цей сет буде в рази краще того сета, який був у попередньому відео. Цей сет набагато дешевший. Давайте підемо по екіпіровці. Меч тисячі неправд, майже дев'ятнадцять тисяч урону, елемент вогню і плюс тридцять відсотків броні, що невеличкий бонус. Його треба покращити пилаючими рунами, бо він не буде таким сильним. Віне. Броня шістдесят, магічний елемент земля, що дозволяє ходити по зеленим плитам, що зручно. Магічна сила сто двадцять – це дуже хороший бонус для будь-яких білдів. І сто десять атаки мечем також хороша добавочка до нашого білда. Плаття болотної відьми, магічний елемент вогонь, я його перечарував на вогонь, спочатку воно без елементу і покращив палаючими рунами. В нього дев'яносто відсотків магічної сили, сто атаки мечем, і воно за свої гроші дуже хороше, всього лише чотириста монет в магазині. Віне три тисячі п'ятсот, а меч тисячі неправд вбивається за ачівку, треба зробити тисячу вбивств у режимі виживання. Так, давайте дерево прокачки, дерево умінь заходимо. І в нас сила, мудрість повинна бути прокачана максимум, а відвага тільки до нищівної сили. Це використовується в багатьох білдах на багатьох класах така прокачка. Чати першу, але чому так? Тому що тут є золотий магніт, вогнестійка шкіра, магічний стрибок, без якого мені вже дуже важко грати, і темний близнюк нам, ну, я вже казав, треба для того, щоб отрим... для того, щоб отримати меч тисячі неправд. Я вважаю, що на цьому розбір можна закінчувати. Ви всі знаєте, що елітний воїн не найкращий клас у грі, але все одно цей сет дуже дешевий і на нього треба витратити дуже мало часу, десь всього лише дві-три години геймплею, дивлячись, наскільки ви вмілі гравці. І він коштує своїх грошей не як попередній. Цей сет дуже дешевий, дуже зручний. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Побачимося!